А ось і прес-конференція чемпіона Олександра Усика. Наш боєць поспілкувався з журналістами після перемоги над Тайсоном Ф'юрі, а несподівані повороти виникли от буквально відразу. Що саме сказав Сашко, дивимося в ролику на каналі Тайк Майсон, партнер проєкту Favbet. Олександр зайшов до зали з журналістами в компанії свого промоутера Олександра Красюка, Егіса Клімаса і тримав в руках віслюка від його донечки. Це такий невеличкий талісман для Сашка. І тільки-но українець зайшов у залу, сів і якісь флешбеки з України. Хіба не так?
Підходив до 12 раунду, ти мав впевненість, що ти виграєш за очками?
Ну, я не думав про це, я просто продовжував боксувати і продовжував наслідувати нашому плану, і тому, що мені казав мій тренер Юрій. Цей бій не був простим, але він був простішим, ніж перший поєдинок. Після бою Тайсон Ф'юрі поцілував вас, ви обійнялися і в цілому виглядало, що ви досить добре ставитесь один до одного. Ви відчуваєте якийсь зв'язок по відношенню до Тайсона? Так ми ж з ним найкращі друзі. Послухайте, я дуже поважаю цього хлопця. Це найважчий опонент у моїй кар'єрі. Тайсон робить мене сильнішим. Тайсон не те, що робить мене більш змотивованим, але Тайсон – це великий суперник. Він жорсткий, він великий боксер і загалом це хороша людина. От Тайсон багато базікає, так? А це лише для шоу. Повірте, я провів із ним 24 раунди, а зараз це вже лише історія. Тайсон Ф'юрі назвав це рішення різдвяним подарунком від суддів, а Френк Ворен зазначив, що не розуміє, як судді могли дати вам стільки раундів. Що ви на це скажете? Дядько Френк, я думаю, трохи сліпий. Якщо Тайсон каже, що це різдвяний подарунок, добре, дякую Богу, не Тайсону. Дякую Богу, дякую моєму тренеру Юрію, дякую Кубі, дякую моїй команді. Послухайте, так це відбувається кожного бою, кожного раунду. Френк Ворен завжди таке каже, коли Олександр Усик б'ється проти його бійців. Проти Дюбуа. Перший раз проти Ф'юрі. Другий раз проти Ф'юрі. Таке відбувається завжди. Він завжди скаржиться. Тепер я хочу звернутися до вас, шановні представники медіа. Що цей чоловік має зробити, щоб довести, що він найкращий? Ну що ще йому доводити? Я не чую ваших відповідей, тож дуже всім дякую. Кому ви присвячуєте цю перемогу? Перша була батьку, а ця? Я казав це в ринзі. Ця перемога моїй мамі і всім українським мамам. На зважуванні ви жартували про вагу Тайсона. Його вага допомагала вам? Тайсон важився у футболці, куртці, в чоботях, з кепкою. Може, він ще й подвійний чизбургер з'їв, хто знає.
I don't know.
Олександре, добрий вечір. Можна питання?
Так.
Звуть Володимир, я з України. Хотів спитати про артефакт перед вами. У вас образ козака чи це вже отамана?
Це історична шабля з України, пам'ятка гетьмана Богдана Хмельницького, ні, точніше, Івана Мазепи. Гетьман, який боровся за свободу і єдність України понад 300 років тому. Вона зберігається в Чернігівському історичному музеї, але її привезли сюди, щоб нагадати світу про його боротьбу.
That name is returning to the global media sphere and will receive the recognition it deserves.
Ви провели 24 раунди з Ентоні Джошуа і стільки ж з Тайсоном Ф'юрі, а також був Дюбуа. Хто з британських боксерів був для вас найскладнішим суперником? Тайсон Ф'юрі. Я сьогодні мала інтерв'ю з українською фанаткою, і вона дуже горда за вас. Як ви почуваєтеся, знаючи, що ця перемога надихає українців у цей непростий час? Я не горда людина, просто щасливий, що виграв. Але мені подобається мотивувати людей, давати їм стимул. Я роблю це, щоб інші відчували себе краще.
Мені більше подобається, коли я якоюсь своєю, ну, тим, що я роблю, я надихаю людей, і це їм допомагає, це їм подобається. Я від цього кайфую, коли робиш для когось іншого, а не для себе. Ділитися треба, а не все в лукошко це ховати там.
А в яких раундах ви перемагали? Я не думаю про це. Я виграв, і цього достатньо. Що це за іграшка, яку ви завжди тримаєте при собі? І чи маєте ви ще жагу до перемог?
Так, це донька мені, я колись давно подарував їй, і вона сказала, щоб вона була завжди зі мною, ця іграшка, і вона буде приносити мені силу. Так, я маю жагу ще боксувати, ще тренуватися і радувати себе і свою команду, і своїх близьких.
Yes, Mike.
Єлізавета, я тебе люблю.
Елізавета, I love you. Ти розповідав в рингу про перемогу своїх двох пацанів в дзюдо. Як це тебе надихнуло?
Сьогодні мої сини виграли на змаганнях із дзюдо. Один отримав оранжевий пояс, а інший зелений. Вони сказали мені: "Тату, тепер твоя черга." І я сьогодні взяв два нових пояси – WBC і The Ring. Що для вас далі? Наступний крок – відпочинок. Моя маленька донечка Марія сьогодні сказала у відео: "Тату, тату, їй 10,5 місяців. Я хочу повернутися додому, відпочити, вимкнути телефон, отако сісти і просто дивитися, як росте дерево. Не думати про бокс, Ф'юрі чи Дюбуа, а просто гратися зі своїми дітьми." Чи був в історії супертяж, якого ви не змогли би побити?
Yeah. It's Олександр Усик.
А якими були слова Тайсона Ф'юрі після бою? Його прес-конференція уже доступна в ролику за підказкою, тож ходіть дивитися або слухати.